Найпопулярніший клас у Nightreign – Залізне око. Залишайся до кінця, розповім, чому Леголас вирішив пограти в Elden Ring. Залізне око – це стрілець на дистанції, простий для новачків, але з великим потенціалом для профі. Контролюєш поле бою, влучаєш точно, залишаєшся в безпеці. Навичка Marking дозволяє ухилитися і одночасно позначити ворога і нанести урон кинджалом. Це плюс 20% урону босам і рядовим мобам. Ідеально для швидких босів та групових боїв. Ульта «Одинокий постріл» пробиває кілька ворогів, збиває босів і допомагає підняти тімейтів. А пасивка «Орлине око» дає більше лута. Головний мінус Iron Eye – слабка броня. Якщо ворог боляче б'є, доведеться тікати або брати кинджал. Помилка дорівнює смерті. Від групи ворогів тримаємо дистанцію. З хорошим луком і високою спритністю Iron Eye ефективний до кінця гри. Стріли з отрутою, кровотечею чи гниллю завдають постійного урону. А в копі він рятує друзів і зачищає локацію від ворогів швидко і безпечно, дотримуючись дистанції. Новачок чи профі, Залізне око підійде всім. Безпечна дистанція, точні постріли і контроль поле бою. Один раз зіграєш і закохаєшся. А ти б зіграв би за Iron Eye? Пиши в коментарях.